Друзі, усім привіт! Сьогодні приготувала домашній кетчуп із домашніх помідорів. Цей кетчуп виходить неймовірно смачним, гості всі хвалять і просять рецепт. Як бачите, вийшов кетчуп у мене досить таки густенький, без додавання крохмалю. Я розпочинаю готувати, а ви зберігайте рецепт, щоб не загубити. Цей кетчуп я готую зазвичай із домашніх помідорів. Як бачите, у мене тут різні сорти помідорчиків, навіть черіки добираю, щоб було п'ять літрів. В загальному цей рецепт йшов на п'ять кілограмів помідорів, але я завжди збираю п'ятилітрове відерко помідорчиків і саме з цієї порції готую. Для початку помідори ми добре промиваємо, а потім їх потрібно перемолоти на м'ясорубці. Зазвичай краще обирати з дрібним ситом м'ясорубку. Ставимо на вогонь, щоб вона кип'ятилася. І також я сюди додала на п'ять літрів помідорів п'ять великих цибулин. А також обов'язково в цей рецепт додаємо яблука. п'ять великих яблук на п'ять літрів помідорів. Варимо це все одну годину, після чого я роблю такий от лайфхак для того, щоб швидше кетчуп зварився і лишня рідина википила. Я забираю цю зайву вологу через ситко. Так кетчуп не доведеться довго кип'ятити і варити, так як зайву вологу ми будемо забирати. І забрала я ось таких от дві тарілки. Як бачите, кетчупу у мене стало вже набагато менше, готувався він у мене півтори години, і це все я збиваю блендером. Вогонь не вимикаємо, а одразу ж додаємо двісті мілілітрів оцету, пів літри цукру і спеції. Тут у мене одна чайна ложка перцю чорного, одна чайна ложка карі, одна чайна ложка паприки, одна чайна ложка гострого перцю червоного, пів чайної ложки кориці та пів чайної ложки коріандру. Також додаємо сюди три столові ложки солі. Всі інгредієнти та їхню кількість я обов'язково впишу в описі під відео, тому заходьте та перевіряйте, чи все дали. Після того, що ви дали всі спеції, варимо кетчуп ще приблизно годину. А в загальному дивіться по консистенції. Накладаємо кетчуп у стерилізовані баночки. У мене вийшло майже чотири літри. Цей кетчуп виходить ну дуже смачний, ці спеції додають своїх прянощів та смаку. Обов'язково приготуйте, не пожалкуєте. Поставте лайк та підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані. Зберігайте відео.